Вона тільки нюхнула, і їй паршиво стає. Вона вже не може. Цю з диханням проблеми, в цієї з носа капає. Ну, я знаю, різні є процеси, алергія по-різному може бути. Навіть, от дивіться, пчоли. Таке дуже просте. Заходжу, бджолярі в масках ходять коло пчіл, бо відкривають, доглядають. А я так приходжу, і мене вони не кусають. Хоча мені приємно, як мене пчола вкусить, але мене пчоли не хочуть вкусити. Вже роки, які ще в дитинстві то десь кусали, а зараз взагалі не хочуть кусати. І думаю, хоч би трошки покусали. Не хотять, розумієте? Отака природа. А мені вони подобаються, сам звук, розумієте, от як вони співають, бо для мене це як гарний спів. І мені дуже приємно. Ось, бачите, а вони мене не хочуть вкусити. А інша людина не може зайти, бо вони нападають і атакують ту людину. Запах від неї інший. Розумієте? Ось така природа. Так що будьте спокійними, ніколи не сердьтеся, не думайте, що це так чи так. Це все придумають багато всяких байок. Але я вам кажу, коли, ну, будемо казати, існування природи, ось так. Так що це моє бачення. Ви можете сказати своє бачення. Якщо хто думає, що я помиляюся, може я і помиляюся, то скажіть, от ти в цьому помиляєшся, я не маю нічого проти. Но я маю на це своє бачення по своєму житті, як я що бачив, як я живу з природою. Бо просто так, як в нас є що-небудь сказати, то так багато вміють. Не люблю я, знаєте, сказати те, що я не проходжу, те, що я не відчуваю, те, що я не знаю. Ось таке. Так що старайтеся більше, тягніться до природи, і буде у вас все багато краще. Ви будете любити цю природу, і вам буде в житті багато краще. Будете любити квіти, тваринки, птахів і так далі, і тому подібне. І життя настає тоді багато-багато краще.
Так, Влад, з обіду йшов дощ, а зараз тепло. Ну, у нас також тепло, зранку у нас дощ крапав. Ось такі хмари йшли.
І серйозні хмари.
Я думала, такий буде дощ ляти. Мусила піти спати лягти, бо думаю, буде дощ, будемо спати. Дощу не було, а Люба проспала півдня. <laughs> Ну нічого, таке теж добре. Ми рано встали, та й треба було до того поспати трошки, відпочити.
Ось такі то справи. Бабуся Галя, Ксюша, доброго вечора, приємного спілкування. Ксюша, бабуся Галя, доброго вечора, здоров'я вам міцного. Ксюша, як там у вас справи? Вас вже пару днів не було? Чи хіба, може, де я, як чат зависав, проскочила, не побачила вас. Таке також може бути. Як у вас справи? Напишіть, ну, Макс. Бабуся Галя, я тут не на відпочинок приїхав, а лікуватися. Катерина Возна вітає. Вітаю, Катериночко, гарного вечора, миру і спокою. Прожимаємо лайчики. А хто не підписався, підписуємося і будемо спілкуватися. Стріми в мене йдуть на каналі Я і мої кози кожен вечір о 21-й. Але напевно, що я буду виходити о 20:30. Вже на півгодини раніше. Ось, бо вже трошки вечір хуче починається, а люди вже хочуть раніше лягати спати, напевно, що буду виходити о 20:30. Як ви кажете? Ану, пишіть, ну. Ось, так що ось таке то. А так все буде добре, все ми зробимо, все в нас буде хорошо і прекрасно. Так, Катериночко, вітаю. Влад, Любочка, ваш чоловік не буде проти, якщо я пишу Любочка. <laughs> Ні, раді Бога.
Влад?
Так, Влад.
Пане Владе, я навпаки задоволений, коли моя жінка комусь подобається. Розумієте, чому? Бо я багатьом вже пояснюю, треба